Всім привіт! Це розпаковка, магічна розпаковка, частина два. Ну, вона сьогодні не дуже магічна, тому що це метафоричні карти, це не таро. Але тарологи, я думаю, з легкістю можуть працювати із цими картами і давати на них підказки, і, і а, теж доповнювати ними якісь свої розклади. Тому це взагалі не проблема. Тут в мене дві колоди. Ось, в попередньому відео я показувала ось ці колоди. Ось цю і ось цю. Тому переходьте на мій канал і дивіться попереднє відео про ці три офігезні колоди. А зараз я покажу ще інші дві, які я теж для себе замовила, дуже-дуже захотіла, планую з ними працювати. Планую з ними працювати саме в консультуванні метафоричними картами. Так, це їх, ось де я їх купила, будь ласка. Просто бук. Обидві ці колоди мені обійшлися всього в там, вісімсот гривень. Швидко доставили, все просто, ну, клас. Дуже-дуже дякую, просто бук. Так, ой, які легесенькі. Так, це у нас колоди Сага і колоди Морена. Вони по якості в Бельгії напечатані. Вони по якості мені дуже нагадують, мені здається, що вони такі самі, якось, наприклад, Танду. Це теж Бельгія. Ні, це Германія. Це Німеччина і це Німеччина. Ось такі в мене вже є колоди. На моєму сайті, на моєму не сайті, а на моєму Ютубі ви зможете побачити обзори колод Таро в основному. Правда, там і обзорів то небагато поки що, але буде більше. І є загальні розклади Таро. А зараз ми дивимося ці метафоричні карти. Я так для себе зрозуміла. Я ще не розбиралась, їх просто замовила, тому це просто розпаковка. Я вам нічого дуже розумного про них не розкажу. Але сага – це е, казкотерапія, тобто тут ви можете власну казку створювати е, з цих малюнків. А Морена – це теж персонажі, тобто я так розумію, що теж можна м, Як казкотерапію використовувати. І тут, наскільки я вже знаю, тут у нас є сліди, як це українською я забула, а і є персонажі, які щось роблять. Ось, і це така дуже як первобитна колода. Вона дуже-дуже така, дуже-дуже природня, і мені здається, що вона дуже потужна. Як з ними працювати, я поки що не знаю, я буду розбиратись з цим. Ну, взагалі-то в мене є курс метафоричних карт, який я ще не, не пройшла до кінця, і я просто буду, як це, попутно в цьому всьому розбиратись. Ось, ну я вже зразу побачила цю Морену і зрозуміла, що вона дуже-дуже класна, тому що вона така першородна, знаєте, як про, про, про наші такі дуже глибокі корені. Вона дуже проста така, вона про якісь такі прості речі, важливі, про такі дитячі, дитячі такі взаємовідносини. Тобто є люди, а є кроки. Ось, і якось я так розумію, що вона дуже сильно про взаємодію з оточуючими, з навколишнім середовищем, про гру таку, про задоволення від життя, про телесність, тілесність, про пошуки, пошуки опори, да. Дуже-дуже класна колода. Всюди сонечко, ну майже всюди. Про сім'ю, да, тобто про плем'я, про плем'я таке своє. Да, і наскільки я розумію, то є персонажі, є дії і є процес взаємодії між ними. Якість, ну, якість як і у Танду, як і у Ох. Ну, така, ну, такий. Немає ламінації якоїсь, але для роботи то вони чудові. Ну, і вони е, коштують, я ж кажу, зовсім недорого. Дві колоди мені обійшлися в вісімсот гривень. Да, там дорослі ніжки, маленькі ніжки, да. Сіднички, сіднички і ніжки. Ну, просто взагалі.
Ну, ну просто клас, не знаю, така вона просто така потужна, не знаю, робота з внутрішньою дитиною. Я думаю, що можна дуже класно з нею працювати. А це Сага, така казкова колода. По ній можна якусь свою створити казку з персонажем. Дуже класні образи, да, якась бабка Йошка, жаба. Хто це? Хто це такий? Не знаю навіть. Якийсь пітікантроп. Якийсь кувшин. Аладдіна, крепость, кубок, в'язниця, якісь злидні, гроб, смерть, вовк. Ну, тобто, шипи, рози, якась вежа, темна вежа. Угу. Якісь персонажі казкові. Ой, щось кудись ноги, ноги кудись улетіли. Ой. Е, угу. Угу. Прекрасно. Прекрасно. Трошки психоделічно і прекрасно. Для е, фантазії те, що треба. Для того, щоб оживити свою фантазію. Ну, в принципі, ось і все. Е, я не знаю, що вам про них сказати, тому що я не працювала ще з ними. Ось з цими двома колодами я вже працювала, вони мені вже зрозумілі. Тут теж про взаємодію, про шляхи, але це такі дорослі, а це такі дитячі. Це теж про відносини. Ось тому в мене вже така собі з'явилась колекція метафоричних карт. Буду їх глибше пізнавати і буду з ними працювати обов'язково. Як вам ці дві колоди, з чим вони у вас асоціюються, розкажіть. І переходьте на мою сторіночку, обов'язково дивіться обзори на ось ці колоди, вони просто ну, дуже-дуже-дуже потужні і круті. Добренько, всім гарного дня. Па-па-па-па!